Хвилювання є. Але коли бачиш транспаранти, плакати, розумієш, що перед тобою однодумці. Ми з вами збирали анкети, збирали підписи українців, де ми питали їх, ви за продаж землі чи ви проти продажу землі? І я хочу вас запитати, щоб ми відповіли так, як в анкетах відповідали українці, що почула Верховна Рада. Ви за продажу землі? Ми, українці, проти продажу землі. А хто ж тоді за продаж землі? Я думаю, що ті, що за продаж землі, вони не українці. Їм все одно чим торгувати. Чи горілкою, чи землею, чи душею. Для кого пропонується та реформа, яку запрезентував прем'єр-міністр? 200 гектарів в одні руки. Може, це для фермерів, які стоять тут? 200 гектарів в одні руки. Вони, можливо, не знають, що фермери є, вони є тут, і вони не мають грошей купити ту землю. Тому що можна останню сорочку зняти, роздати по кусочках і піти попід банки просити грошей. Українці кажуть, є прислів'я таке: віддай жінку, дяді сам іди. Розумієте куди? Ми туди піти не хочемо і не підемо. Ми фермери на своїй землі. Ми цю землю виводили з полину, ми корчували бур'яни і ми її обробляли, обробляємо сьогодні. Можливо, вони хочуть зробити добро для селян, що сусід сусіда купить. Та навіть за $1000, 30 тисяч гривень сусід сусіда не купить, бо нема грошей. А якщо, як вони прогнозують, ціна виросте, то тим більше не куплять. То для кого це все? Вони роблять це для себе. Для тих 40 тисяч сімей, бо 40 мільйонів гектарів землі поділити на 200 гектарів, це буде 200 чоловік або 40 тисяч сімей, мають забрати землю. Хто вони? 5 тисяч тут сидять за 25 років. 5 тисяч сидять в Кабінеті міністрів. 5 тисяч сидять в адміністрації президента, а решта давайте порахуємо: прокурори, судді, СБУ, адміністрація на місцях. От кого гроші. І їхнє завдання зібрати по 200 гектарів, вони не знають, що з тою землею робити, бо вони на ній ніколи не працювали. І вони нам же, фермерам, її всучать. І ми будемо мати батракувати на них. І ми з вами цього не повинні допустити. Вони кажуть, що все буде окей, все буде добре, коли продамо землю, але ми це вже чули. Нам розказували, що треба відмінити спецрежим ПДВ. І все буде дуже добре. І не буде корупції, тому що ПДВ крадуть. Я вчора читаю у Фейсбуці, пише Ніна Южаніна. В сьогоднішній ситуації мільярд гривень крадеться з бюджету по ПДВ, це після того, як вони вели ці електронні реєстрації. Крадуть. Обіцяли, що буде підтримка аграріїв 4,5 мільярда. 20 мільярдів забрали в нас, коли забрали спецрежим ПДВ і почали хвалитися, дадуть 4,5.
Сьогодні більша половина аграріїв навіть не подає заявки, тому що ті, що подали, 70% нічого не отримали. А ті, що отримали, по чуть-чуть тільки отримали, тому що йде повна фальсифікація. І влада знає, де береться, хто краде той мільярд, але ж нічого не робиться. Хіба ми можемо довірити українську землю? Ми можемо повірити, що буде захищати цю землю генеральний прокурор, особистий прокурор Порошенка Юра Луценко, жінка якого представник президента Верховній Раді. Ото незалежна гілка. Ви довіряєте Луценку? Хіба можемо ми з вами довіряти нашій доблесній поліції, СБУ, які в рейдерських подіях, які відбуваються на території України, в кращому разі займають нейтральну позицію, хоча мали би в'язати тих баранів. Тому що люди приходять з автоматами, а їм говорять, що це якась хуліганка. Ми можемо довіряти поліції СБУ? А наші суди. Сьогодні 50 лібералів з Верховної Ради вирішили звернутися до Конституційного суду, щоб він відмінив мораторій. Вони хочуть, щоб тих 20 суддів, які свого часу наділили Януковича повноваженнями, через яких пролилася кров і ллється сьогодні, вирішили долю землі. Інші судді такі самі сьогодні першим ділом, що ти зайшов в Верховний суд, зараз йдуть конкурси. Перше питання, чи ти лояльний до блоку Петра Порошенка. Ми довіряємо таким суддям? А якщо ми їм не довіряємо, а хто ж їх туди поставив? Верховна Рада. А хто Верховна Рада більшість, чия більшість є президент? То ми довіряємо Верховній Раді і президенту? Ми не довіряємо їм. І ми говоримо, що ми все розуміємо і ми не дамо вкрасти землю. Хмельниччина однозначно проти продажу землі. Є сьогодні склалася орендні відносини на селі, є масиви земель, які обробляються. І саме треба націлити так, щоб ті, що орендують землі, могли взяти кредити. Що може бути під це? Це може бути застава права оренди цієї землі, і не треба придумувати сьогодні велосипед. Тому ми сьогодні говоримо з вами рішуче ні продажу землі, і ми кажемо, ми не дамо вкрасти землю. І сьогодні я впевнений, що нас вийде сюди в десятки разів більше, якщо буде загроза. І те, що вони затіяли, їм не добавить голосів виборців. Тому що вибори, видно, не за горами. Тому що активізувалися. Сьогодні вже і закривають соціальні мережі. Сьогодні вже шукають шпіонів по Україні, тому що треба щось людям показати, бо, напевно, скоро будуть вибори. І я думаю, що ми, українці, проголосуємо правильно. Ті, хто за продаж української землі, вони не повинні бути у владі. Мають прийти ті, які українську землю шанують, цінують і обробляють. Слава Україні!